Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Ви захищати у боях навчились. Все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в подарунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок, наснаги, щастя, сили та любові вам до життя, до перемоги. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, солдате до снаги, хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Вони безстрашно боронять наш спокій і день, і ніч стоять за землю рідну. А скільки полягло в бою жорстокім за щастя й долю нашої країни.
Вони герої, слава їм навічно, отим найкращим, тим, хто поруч з смертю, що всіх нас захищають героїчно і віддають себе війні у жертву.
Героям слава! Слава Україні! Вертайтеся живими з того бою! За вас, відважних, ми молимося нині, чекаємо з перемогою святою.